Продовжуємо.
Да.
Так?
Да.
<clears throat> Читаю далі. Читаю далі. Читаю далі. <clears throat> Все підряд не буду читати, тут багато схожих заповідей. Так? <clears throat> Ну, наприклад, наготи невістки твоєї не відкривай, вона дружина сина твого, не відкривай наготи її. Бог недаремно про це все говорить. В кінці глави ми побачимо і зрозуміємо, чому Бог недаремно перечисляє багато всіх цих заповідей, так? Які пов'язані з перелюбом і блудом. Далі. Наготи дружини брата твого не відкривай. Це нагота брата твого. Так? Як побачити реальний живий приклад, історію порушення цієї заповіді, так, в Торі Нового Заповіту? Ось відкриваю паралельне місце Писання. Зараз ми трошки більше дізнаємось про цю заповідь, так?
Мгм.
Як вона порушувалася в Торі Нового Заповіту.
Да.
Була дана Богом Торі Древнього Заповіту, а порушувалась не тільки в Древньому, а й в Торі Нового Заповіту. Так? Ось трошки почитаємо. Ось читаю. <clears throat> Бо Ірод, І, <clears throat> Ірод <clears throat> це був цар Ізраїля, так? Цар. Він наполовину також був єврей із Божого народу, так? Єврейського. А наполовину був єдуміня... ідуміянин, так? Тобто його е, прапрадід е, був Ісав, рідний брат Ісака.
Ось що говорить йому Йоханан занурюючий, так? Чи Ян погружаючий по-гречески, а по-єврейськи Йоханан занурюючий. Ось що він йому говорить. Ось що взагалі, читаю, відбувається.
Рідний брат Якова.
А?
Не Ісака, а рідний брат Якова.
Рідний брат Якова Ісав. Так, так, так.
Да, ти сказав Ісав.
А батько, да? Батько, батько Ісав. І ось читаю. <clears throat> Бо Ірод узяв Іоанна, Йоханана, занурюючи, зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого.
Угу. Угу.
Тобто Филип це був рідний брат Ірода, рідні брати.
Угу.
І це була жінка, жінка рідного брата. Так? А тоді, по яким-то причинам, вона оставила Филипа і почала жити з Іродом.
Угу.
Ось порушення цієї заповіді. Так?
Да.
І Іоанн, <coughs> занурюючи Йоханан, він не говорить нам, він в ті часи не говорить своїм братам по вірі. Ну, брати, вибачте, то все непотрібний древній заповіт Тора, то всі заповіді колись нам давав Бог. А зараз, вибачте, вже Тора нового заповіту, вже ми не живемо по цим заповідям. Бог їх відмінив, вибачте. Да? Ні. Він бере самого царя і викриває, облічає цьому гріху, ризикуючи своїм життям. Чому? Бо Йоханан Іоанн, він знав, який жорстокий Ірод. Він знав, скільки він вбив людей, так?
Угу.
Євреїв. І віруючих євреїв. Він навіть вбив свою жінку, дітей і так далі. Так? І я, Йоханан, знав за його жорстокість. І це була небезпека.
Угу. Небезпека, да.
Так, небезпека його життя.
Угу.
Але що він зробив? Він зробив вибір на користь Бога, на користь його заповіді. Він зробив вибір, щоб послухатись Бога, виконати Боже Слово, Божу волю, так?
Угу. Да, да.
І підійти до, скажімо, людини, єврея, який із Божого народу, і сказати, нам Бог дав вічні, незмінні Заповіді.
Заповіді, да.
І ми з тобою не можемо їх порушувати, бо Бог є справедливий суддя.
Так, так.
І хоч ти і цар, він не дивиться на лице, він покарає тебе. Засудить і покарає, якщо ти не покаєшся.
Да.
Прийде прокляття, прийде хвороба, прийде смерть, Ірод. Так? Ось така важлива думка. Така важлива думка. І він так і загинув, Ірод. Бог з ним розібрався. <clears throat> Тому що <clears throat> Ян говорив йому, не личить тобі мати її. Ти не можеш жити з нею, бо це жінка твого рідного брата. Так? І хотів убити його та боявся народу, бо вважали його пророком.
Угу.
Він його хотів убити, але він боявся його чіпати. Бо він був пророком в народі, він також боявся трохи гніва народу, повстане народ і так далі. Так? Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала посеред зібрання і догодила Іродові. Тому він поклявся дати їй, чого б вона не попросила. Вона ж з намови матері своєї сказала, дай мені тут на блюді голову Іоанна, Йоханана, Хрестителя, занурюючого.
Угу. Да.
І засмутився цар. Але заради клятви і тих, що возлежали з ним, різні друзі, знатні там люди, да?
Угу.
Багатії, там, генерали якісь, царьки, звелів дати їй. Бо пообіцяв, дав слово. Виконую твоє бажання. Так? І принесли голову його на блюді, і дали дівчині, а та віднесла матері своїй. Ученики ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, і пішли і сповістили Месію. Ось така історія. Йоханан Йоанн, він віддав своє життя, так, цінне життя. Він віддав за цю заповідь. <coughs> Так, віддав своє життя, розрахувався своїм життям. Ірод цар вбив його за те, що він викривав його, що він порушував цю заповідь. Так? Більше того, Месія, Месія За ці заповіді він віддав своє життя, Месія.
Угу.
Так? Тому що він помирав, Месія, за наші гріхи і беззаконня. І брав їх на себе.
Да.
Так? Тобто він брав на себе невиконання заповідей, які нам потрібно виконувати. Це теж важлива думка. Він брав порушення Божих заповідей на нас, на себе.
Угу.
Порушення Божих заповідей – це гріх, це неправда, це беззаконня, це зло і це прокляття, і це хвороби, це смерть, все погане, нехороше.
Угу. Угу. Наслідки порушення.
Ось це Месія брав на себе.
Угу.
А за нас, за нас, він не брав виконання наших заповідей перед Богом, які ми повинні виконувати.
Виконувати.
Особисто, кожен особисто за себе по відношенню до Бога повинен виконати заповіді.
Да, да, да. Так.
Так? А Месія, так, він ніколи в своєму житті не згрішив. Так? Він все своє життя любив батька, любив Тору, те, що ми називаємо Тору древнього заповіту, любив духовно-моральні заповіді, усі заповіді любив.
Угу.
Сотні й сотні, і всі їх виконував. І цим самим він любив, шанував і поважав свого Бога.
Угу.
На ділі, на ділах, на вчинках, на плодах він показував свою любов до батька.
Угу.
Так?
Угу.
І ось люди, віруючи помилково сьогодні, думають, що Месія за нас виконав всі ці заповіді, щоб нам їх не виконувати.
Угу.
Нам їх виконувати не потрібно.
Ні, він взяв невиконання наше, де ми, де не, де ми не можемо виконати, якби, де ми согрішаємо, чи навмисно, чи не навмисно, не порушуючи заповіді. Він це взяв на себе.
Так, він взяв на себе порушення наших заповідей, <coughs> порушення Божих заповідей.
<clears throat> Ні, не наших заповідей, а своїх. Божих, Божих заповідей.
Да. Ми ж порушували Божі заповіді. Ось за це помирав Месія і не слухались Бога Батька.
Да. Угу.
За це помирав Месія.
Беззаконня поніс на собі.
Беззаконня. Беззаконня – це коли людина живе без Божого закону, без Божої заповіді, порушує її та ще й не кається.
Беззаконня, да. Да. Угу.
Розумієш?
Оце він поніс, да.
І коли людей навчають, що Бог відмінив закон і заповіді, так, так, не заповіді поніс.
Що він, що він заповіді поніс, замість того, що... Да.
Да?
Ну, хоча Господь каже, що візьміть його своє, моє на себе, бо воно легке.
Угу.
Тобто він, навпаки, на заповіді нам поклав на нас, щоб ми їх несли.
Так, молодець, кохана, щоб ми їх несли, виконували іго моє благо і бреме моє легко.
Угу. Да. Да.
Ось тут він говорив про заповіді духовно-моральні нашого Небесного Батька.
Угу.
А чого, в двох словах, чого він говорив, що іго моє благо і бремя моє легко?
Мгм.
Чому він ці слова говорив? Чому Йоханан Йоанн, він повторює ці слова, що заповіді Божі, вони не важкі? Чому? Яка є умова? Тому що до жертви Месії дев'яносто дев'ять відсотків людей і євреїв, і язичників заповіді не були легкі, вони були важкі, люди їх не могли виконувати, люди їх порушували. Так? Те, що ми називаємо гріхом, беззаконням, неправдою і злочином. Порушували. Чому ж вони легкі?
Мгм.
Тому що коли ми в контексті читаємо, так, що Месія говорить, прийдіть до мене, так, навчіться від мене, закону мого батька і заповідям духовно-моральним мого батька, так?
Да, да.
Так?
Мгм.
Навчіться від мене, візьміть моє ярмо на себе, так?
Мгм. Ну да.
Тут мова про що? Оце все ярмо, ярмо, яке говорить Месія, коли він говорив тоді, ми колись говорили про це, коли він говорив тоді народові і учням навчав їх, вони знали, що таке ярмо. Оцей духов, оцей фізичний приклад з реальної історії життя.
Мгм.
Їм було легше тоді розуміти духовні істини і реалії.
Ну да.
Ярмо – це е, майже у всіх селах в Ізраїлі, майже, майже в багатьох доміках були бики, якими орали, пахали землю. Так? Були бики. І ось як е, робили люди. Брали бика, який багато років цим займався, який ці, цьому ремеслу був навчений дуже гарно, який знав гарно е, цю професію, це ремесло, так? Який це все успішно робив, бик. Так? Знав гарно цю працю. До нього впрягали в ярмо, дерев'яне важке ярмо, впрягали молодого бика, який ще ніколи цим не займався, не, не пахав цю землю, це поле, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Ще не знав, що це таке. І він сам не міг навчитися. Це було йому важко і була як непосильна ноша, бремя і ярмо. Але цей бик, вже в якого був великий стаж, там десять років, так?
Мгм. Мгм.
Він цього молодого бика вчив, так?
Мгм.
І допомагав йому. Він йому допомагав, поки цей молодий бик не навчався.
Да.
не засвоював цю науку, цю професію, це ремесло.
Угу.
Він йому допомагав, давав і сили йому, так? І мудрість йому, свій досвід передавав.
Мудрість. Угу.
І цей молодий бичок так виживав. І вони в парі е, трудились, працювали. І ось це ярмо, про яке говорить Месія,
Да.
це було Торою, духовно-моральними заповідями нашого Небесного Батька. Це було як воля нашого Небесного Батька. І Месія, як оцей досвідчений бик, він служив нашому Небесному Батьку.
Угу.
Тим, що він ці, цю Тору, ці духовно-моральні заповіді, він їх проповідував народові, як равин, як вчитель, навчав народ, пояснював, як їх правильно ці заповіді розуміть, як вони правильно повинні виконуватись в нашому житті.
Угу. Угу.
Оце ця істина, яку приніс Месія.
Угу.
Так? І дає нам свою благодать і силу для того, щоб ці заповіді їх ми виконували. Ось дуже важлива думка. Тому, коли ми во Христі, коли ми в єдності з Месією, так?
Угу.
Коли ми живемо так, як нам Месія
Нас навчив.
навчає, пояснює нам, так?
Угу.
То тоді Месія нам дає цю силу, благодать, мудрість,
Да.
для того, щоб ми в парі разом з Месією виконували волю нашого Небесного Батька.
Угу.
Його духовно-моральні заповіді, Його Слово. От і все. Тоді вони, ці заповіді, вони легкі для нас.
Угу.
А без Месії ми нічого не можемо, без Духа Святого ми нічого не можемо своїми зусиллями. Так? Тільки з допомогою Бога. Ось така дуже важлива думка.
Угу.
Так? Така дуже важлива думка. Тому Месія на себе брав наші гріхи, наші провини, злочини, беззаконня, неправди, порушення оцих заповідей, прокляття брав, хвороби, смерть брав, навіть в пекло за нас пішов. Так? Але виконання Божих заповідей, це стосується особисто кожної людини по відношенню до Батька, до Бога.
Да.
Так? Ми повинні їх виконати в нашому житті як Месія.
Угу.
Як сам Месія говорить, будь вірний до кінця і спасешся. І сядеш на престолі з моїм небесним батьком, як і я переміг і сів на престолі з моїм небесним батьком.
Сів. Угу.
Що переміг? Гріх.
Гріх. Мгм.
Гріх, зло, дьявола, цей світ.
Да.
Месія переміг гріх.
Угу. Угу.
Він виконував всі заповіді духовно-моральні, слухався батька.
Ну да.
Так? Не порушував.
Угу. Угу.
О. І нам Месія сьогодні і приніс цю істину і благодать, щоб ми розуміли, як правильно їх виконувати, ці заповіді, і могли їх виконувати.
Да.
Нам допомагає Месія. Самі ми без нього не можемо.
Угу. Да.
А якщо ми і порушуємо заповідь, то нам лякатись не потрібно, бо у нас є жертва Месії.
Так.
Його кров очищає нас від всякого гріха, нашу душу і совість. Коли ми каємося перед Богом, Боже, вибач, що я порушив цю заповідь, я не буду більше, я й не хочу, і прошу тебе, допоможи мені її не порушувати, а любити її і виконувати цю заповідь. Бо це є любов'ю до тебе, пошаною, повагою. І Бог допоможе.
Угу.
Бог через свій Дух Святий Руах, Він допоможе тобі. О.
Амінь.
Амінь. Отак сьогодні навчають. Все, розслабся, гуляй, відпочивай. Насолоджуйся цим життям. За тебе Месія всі заповіді виконав, тобі ні одну виконувати не потрібно. Забудь. В тебе є благодать, зелене світло. Все, Бог відмінив, все. Ти спасен. <laughs> Дякуємо Богу за все, да?
Угу.
Що Він нам відкриває свої істини.